Малахії, 3 розділ. Ось я посилаю свого ангола, і він перед обличчям моїм приготує дорогу. І нагло прибуде до храму свого Господь, якого шукаєте ви, і ангел заповіту, якого жадаєте. Ось іде він, говорить Господь Саваот. І хто витерпить день його прибуття, і хто встоїть, коли він з'явиться. Бо він як огонь той у золотаря, і як у пральників луг. І він сяде топити та чистити срібло, і очистить синів Левія, і їх перечистить, як золото й срібло, і будуть для Господа жертву приносити в правді. Тоді буде дар Юди та Єрусалиму приємний для Господа, як за днів віковічних і за років стародавніх. І прибуду до вас я на суд, і буду свідком швидким проти чарівників, і на перелюбників, і проти тих, хто присягу складає на лжу, і проти тих, хто за платою наймита тисне вдову й сироту, хто відхилює право чужинця, мене ж не боїться, говорить Господь Саваот. Бо я, Господь, не змінююся, тому ви, сини Яковові, не будете знищені. Від устав моїх ви відступили з днів ваших батьків, і їх не стерегли. Верніться ж до мене, і вернусь я до вас, промовляє Господь Саваот. Та говорите ви, у чому повернемось? Чи Бога людина обманить? Мене ж ви обманюєте, ще й говорите, чим ми тебе обманили? Десятиною та приносами. Прокляттям ви прокляті, а мене обманили, о люде ти весь. Принесіть же ви всю десятину додому скарбниці, щоб страва була в моїм храмі, а тим мене випробуйте, промовляє Господь Саваот. Чи небесних отворів вам не відчиню, та не виллю вам благословення аж надмір, і ради вас насварю я все те, що жере. І воно не понищить вам земного плоду, і не заб'є винограду вам на полі, говорить Господь Саваот. І будуть всі люди вважати вас блаженними, бо будете ви любити краєм, говорить Господь Саваот. Жорсткі ваші слова проти мене, говорить Господь, а ви кажете, що ми на тебе сказали? Ви кажете, марність служити для Бога, і що за користь, що ми стережемо Його службу та ходимо в жалобі перед лицем Господа Саваота. А тепер ми вважаємо пишних щасливими, і ті, хто вчиняє безбожне, будуються та випробовують Бога і втікають. Змовлялися тоді один з одним і ті, хто страх перед Господом має, і прислухавсь Господь, і почув, і перед обличчям Його була писана пам'ятна книга про тих, хто страх перед Господом має і хто поважає ймення Його. І будуть мені вони власністю, каже Господь Саваот, на той день, що вчиню, і змилосерджуся над ними, як змилосерджується чоловік над синами своїми, що служать йому. І ви знову побачите різне між праведними та нечестивим, між тим, хто Богові служить, та тим, хто не служить йому.